Друзі, вітаю! Українські спецслужби показали в ці дні, що вони крутіші за російських генералів, що вони крутіші за російське Еф Ес Бе, і вони крутіші і мислять наперед на кілька кроків, на відміну від росіян. Звісно, Кримський міст, звісно, операція «Павутиння», звісно, інші речі, які відбулися, поки не публічні. А все це, все це наслідок високого класу всіх наших спецслужб. А, ну, Служба безпеки України відзвітувала про свої операції, і насправді це дуже-дуже сильно. Дуже-дуже сильно, і Служба безпеки зробила легендарні речі в ці дні. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх. І знаєте, це історія про те, що коли хтось замість тебе каже, що ти вже не здатен, завжди є характер довести, що здатен. Це про українців. Все буде Україна. Переможемо всіх.